Є така книжка історика, журналіста Олександра Зінченка «Як українці зруйнували імперію зла». Ну, я її в магазині так крутив, крутив, щось таке її не вирішив купувати, а то мене щось Дмитро Шурхало, ми щось з ним говорили, він задав цю книжку, каже, що непогано, я подумав, що варто купити, почитати. В електронному варіанті я її купував. Ну, книжка цікава, назва провокаційна, «Як українці зруйнували імперію зла», ну, але треба сказати, що от коли читаєш книжку, то незважаючи на всі зусилля Олександра Зінченка і там тих деяких його співбесідників, які кажуть, що такі українці, то в мене склалось враження, що трохи от назва не відповідає тому, що вона розказується. Розказується там, що як от 91-й рік, проголошення незалежності України і злам, крах Радянського Союзу. З самої книжки випливає, що таких тих ламальщиків імперії зла і Радянського Союзу було набагато більше, ніж одні українці, і то, ну, відверто кажучи, несправедливо і неправильно так стверджувати, що саме українці зруйнували імперію зла. Тому що там були і багато інших діячів. Книга написана, в принципі, непогано, якщо так, як не орієнтуватися тільки на назву, на те, що вона, грубо кажучи, ця теорема не доведена. Не довів Олександр Зінченко, що українці зруйнували імперію зла, хоча дуже намагався, він цю тезу, так би мовити, просуває. В нього фільм теж є такий «Колапс», як українці зруйнували імперію зла. Ну, не вийшло в нього довести, але тим не менше досить цікаво все розказується. Написано на такому американському стилі, на різних рівнях там герої щось роблять заяви, цитати з них такі, там, міжнародний рівень, союзний рівень, там, що відбувалося в Україні. Різні там учасники процесу, так би мовити, згадують, що ж там було, як це все виглядало, як протистояння між Радянським Союзом було і Сполученими Штатами Америки. Радянський Союз надірвався трохи на гонці озброєнь, на падінні цін на нафту і почав якийсь процес реформ, як прилаштуватися, так би мовити, до всього цього зміни ситуації в світі. І цей процес реформ привів до того, що там гласність, перебудова, підйом національних рухів. І от як тут дуже цікава у нього така показова цитата, коли знаменитий наш сучасний журналіст, дуже войовничий Віталій Портніков, а тоді він був таке світило демократичної громадськості і агітував не стільки за війну, скільки за демократію. Він там з Вітаутасом Ландсбергісом в Литві спілкується і каже, що то, що ви робите, литовці, то воно фактично веде до розпаду Радянського Союзу. Щоб реалізувати ваші програми, треба розвалити Радянський Союз. Ну і Вітаутас Ландсбергіс каже, що ми розвалимо. А Портніков каже, що ну, то щоб вам тут мало в Литві, треба ще, щоб в Москві щось сталося. І ця теза Портнікова, треба сказати, правильна, тому що щоб Радянський Союз розвалився, то треба, щоб він розвалювався не десь там на цих окраїнах Десь в Україні, десь там на Кавказі, десь в Прибалтиці, чи, як тепер модно казати, у Балтії. І от там, а він повинен руйнуватися в центрі. І в книжці, в принципі, з тих цитат, навіть які наводить Олександр Зінченко, дуже добре видно, що Радянський Союз руйнувався головному в центрі, в столиці, у Москві. Коли Борис Єльцин вступив у відкрите протистояння з Михайлом Горбачовим, коли його обрали головою Верховної Ради Російської Федеративної Радянської Соціалістичної Республіки, і вони 12 червня 1990 року проголошують декларацію про державний суверенітет. Це от ключова теза. От тоді от Радянський Союз почав валитися, коли Росія почала ставити під сумнів суверенітет органів Радянського Союзу, органів Центру Союзного, і почала відкриту боротьбу з ним. Почали за власність, за повноваження. Тоді дуже показово, тут в цій книжці цієї цитати нема, але я колись теж було інтерв'ю Віталія Портнікова з Галіною Старовойтовою, ну, воно є в Ютубі, і вона там дуже цікаво каже, що вона в той час, Маргарет Тетчер говорила, що, мовляв, чому Горбачов дозволяє все це Єльцину робити, що то, що робить Єльцин, це руйнує Радянський Союз. Що це ламає всю систему державної влади, ото, що на спроби проголосити суверенітет Росії, що він буде вищим за суверенітет центральних органів Радянського Союзу. Це фактично удар в саме серце, якщо хочете, імперії. Дуже цікаво також розповідь про те, що як позиція Сполучених Штатів змінювалася і як вони бачили майбутнє Радянського Союзу. Що от Сполучені Штати, вони, звичайно, боролися з Радянським Союзом, вони не хотіли допустити, щоб він став гегемоном в Європі і в Євразії, тим паче, і робили для цього все можливе. Но в самому розпаді Радянського Союзу Сполучені Штати були не зацікавлені. І тут дуже добре зібрані в Олександра Зінченка і цитати, і там посилання на документи, і що як розказує, що Сполучені Штати, як вони казали навпаки, що то от Радянський Союз викинули з Східної Європи, він пішов звідти. Ну, може, там Прибалтика ще від нього відколиться, це готові були сприйняти. Але то, що сам розпад всього Союзу, от що це все розійдеться, що будуть незалежні там держави, це ніхто цього не чекав, не хотів і не вірив в це. Дуже така показова, у нього теж цитата цікава, спогад Катерини Ющенко, що вона в 91-му році, коли ще працювала в Державному департаменті там, в Сполучених Штатах, і десь вона була на зустрічі з Генрі Кісінджером, і Генрі Кісінджер, його спитали, як ви бачите, що там можуть бути незалежна Україна, там незалежна Росія, незалежні республіки. Він каже, я скоріше повірю, що Каліфорнія буде незалежна, ніж незалежна Україна. Така цікава річ. Ну і згадується оця знаменитий приїзд в Київ Джорджа Буша у серпні, <clears throat> буквально за кілька тижнів до проголошення незалежності України. І коли він там виступив тут цей київською промовою, де попереджав про небезпеку самовбивчого націоналізму і спроб створити в національних республіках такі диктатури націоналістичні. Ну, така, тоді це сприймалося, що це дуже така в нього, як це, далека від дійсності промова, ну, але, як ми бачимо, часи змінилися, і щось в цьому, може, навіть і є. Все-таки Конституція на паузі, і війни прийшли, і якось воно не придумали тоді такого способу організації цього колишнього простору Радянського Союзу, який дав би можливість жити в мирі. Ну, але це вже, так би мовити, пострадянська історія. Тоді Буша за цю промову розкритикували, що він не підтримав потенційного можливого руху республік і особливо України до незалежності. Тим часом, як дуже слушно, все дуже добре описано, у Москві консервативні сили з силовиками, кагебісти, армія, так би мовити, дуже були невдоволені тими діями, що творить Єльцин, який там перетягує повноваження на себе, вони хотіли це все припинити, врятувати Радянський Союз і організували ГКЧП. Ну, Єльцин в Москві активними своїми діями зумів цей весь процес зупинити і почав процес заборони Комуністичної партії Радянського Союзу. Чого налякалися українські комуністи? Ну, Олександра Зінченка це все розказується, що там от такий процес був, що українці там майже рвуться до незалежності, але то, як навіть в самій книзі це все описано, ті цитати, які наводяться, то показують, ну, нема такого дуже. В Києві, да, там якісь демонстрації, десь у Львові. Но такого масового організованого руху боротьби за незалежність, принаймні з книжки Олександра Зінченка, не видно. А в Москві рух проти ГКЧП був дуже потужний. Єльцину це вдалося організувати, ГКЧП програв. Но і Горбачов програв разом з союзним центром. Єльцин починає забирати всі повноваження на себе. І так це активно робить, і так це налякало ці всі інші союзні республіки. Плюс у росіян тодішніх з оточення Єльцина було таке переконання, що вони всіх годують, що вони, якщо ліквідують союзний центр, то вони зможуть управляти Радянським Союзом навіть краще, ніж союзний центр. Але такі дії Бориса Єльцина призвели до того, що республіки налякалися і кинулися врозтіч. В першу чергу це стосувалося України, де українські комуністи з переляку перед тим, що прийде Єльцин і їх заборонить, як це прямо говорить Олександр Мороз, якого цитує Олександр Зінченко, вони об'єдналися з українськими націонал-патріотами і проголосили 24 серпня 1991 року незалежність нашої прекрасної країни. І далі відмовилися, сказали вступати, вже, так би мовити, підписувати новий союзний договір. Сказали, що ми будемо, давайте самі. От ви там. І далі це все йде до Біловізької пущі. І там цікава показова річ така ще є.
От ідея ліквідації Радянського Союзу як геополітичної реальності була ідеєю росіян, Геннадія Бурбуліса, це з оточення Єльцина, це не українська ідея. Є ну як він тут цитує, ну це теж така цікава ситуація. От Олександр Зінченко каже, що начебто йому Шушкевич, колишній президент Білорусі, десь в інтерв'ю говорив, що українці зруйнували Радянський Союз. А я читав книжку Вітольда Юраша «Демон за медзи», «Демон за межі» про Лукашенка. І він там теж згадує про розмову з Шушкевичем, і що Шушкевич вже йому, Вітольду Юрашу, казав, що Єльцин зруйнував Радянський Союз. Що вони сиділи, напилися от і там в вискулях цих, в бані, і він сидів, сидів, там Єльцин, і там вони вже обговорювали, що як вони будуть підписувати цей документ, що, мовляв, от, ну що же буде з Советским Союзом? І Єльцин каже, ну і хуй з ним, каже. Все, розвалив. Тобто, якісь, це що, або Шушкевич так Зінченку сказав, що це українці розвалили, а Вітольду Юрашу сказав, що це Єльцин розвалив. Отут у мене така якась нестиковка. Я думаю, що все-таки Юрашу він сказав точніше. Ну, принаймні, воно відповідає всій, так би мовити, реальності. Хоча треба зазначити, що справді Єльцин, напевно, не хотів розвалювати Радянський Союз. Він хотів знищити союзний центр. А воно так вийшло, що в процесі знищення союзного центру і Радянський Союз розбігся. Ну і зіграла ще злого жарта з росіянами, із оточенням Єльцина, із самим Єльцином. Ця ще ідея, ну, вона, що вони всі годують і що всі до них приповзуть далі на колінах. А не